Одна така пінопластова панель важить як плитка шоколаду. Їх просто приклеюють до фасаду будинку. І після такого утеплення енерговитрати взимку стають мінімальними.
Also wir haben jetzt, ohne Isolierung hatten wir bisher immer an die 4.000 Euro Heizkosten locker im Jahr.
Без теплоізоляції щороку лише на опалення ми витрачали 4 тисячі євро.
Dann kam noch das Gas dazu.
Тепер порахували, що платитимемо десь на 70% менше.
Wir hoffen doch, dass wir mindestens 60 bis 70% an Heizkosten einsparen.
Маркус Швергер через тепловізор бачить зони найбільшої втрати тепла на будинку.
An den leuchtenden orangefarbenen Punkten immer ganz deutlich sehen wir
Яскраві помаранчеві плями – це втрати тепла. А от чорні плями демонструють, як працює наша теплоізоляція.
Im Bereich Nordbereich
Тут втрат тепла просто немає.
keine Wärme mehr verloren.
Щороку компанія Маркуса запускає у продаж щонайменше три нові продукти. Попит дедалі зростає. Не загубитися у різноманітті ізоляційних матеріалів німцям допомагають спеціальні консультанти. До одного із таких консультантів іде 26-річний Роберт. У Бонні, де він живе, є агенція, яка не лише підбирає теплоізоляцію залежно від будинку, а й допомагає знайти найвигідніший кредит.
Ich habe eine Frau, wohne hier in Bonn mit meiner Familie mit dem Kind und suchen jetzt ein Haus zum Erweitern unserer Familie.
У мене дружина і маленька дитина. Мешкаємо в орендованій квартирі. Ми хочемо придбати старий будинок у селищі неподалік Бонна і повністю модернізувати його. Я порахував, що це дешевше, ніж нове житло у Бонні.
Und gerne würden wir halt ein Bestandsgebäude finden, was wir sanieren können.
Консультант з енергоефективності Сілія допомагає Роберту спланувати усі його майбутні витрати. Енергетичну агенцію Бонна заснувала мерія міста. Установа збирає всю найактуальнішу інформацію про будівельні фірми і їхні ціни, програми кредитування і найсучасніші матеріали.
Es gibt zum einen Mineralwolle, was übliches Material ist.
Ось мінеральний волок. Я раджу Роберту утеплити ним дах. А полістирольними пластинами можна ізолювати стіни будинку ззовні.
Dann gibt es Kieselwohl, das wird auch häufig verwendet, es kommt außen auf die Wand drauf.
А ось коркова деревина.
Dann gibt es noch besondere Materialien, mit denen man dämmen kann, wie zum Beispiel Kork oder etwas wie ein Vakuumisolationspaneele.
Такими пластинами утеплюють помешкання всередині. Підійдуть і вакуумні пластини.
В енергетичній агенції Бонна Роберту порадили також замінити вікна на герметичні пластикові і поставити сучасний опалювальний котел на дерев'яних пелетах. Сілія вважає, цей досвід цілком можна перенести до України.
Gefördert wird zum einen die Modernisierung oder die Wärmedämmung des Hauses.
У Німеччині людей заохочують до енергоефективності. У нас низькі відсотки на кредити, а також субсидії від міста.
Dann wird gefördert die Modernisierung der Heizungsanlage
Такі консультанти, як я, безкоштовно розробляють план під кожен індивідуальний ремонт.
und dass die Heizung insgesamt effizienter wird.
Найголовніше, що за такими дрібними планами енергоефективного ремонту оселі окремої родини стоїть масштабна державна програма Німеччини щодо зменшення викидів СО2 в атмосферу до 2020 року. Місто Бонн іде до мети з показником мінус 10% парникових викидів за 5 років.